Можливо, для когось це пропозиція. Ви вже здогадалися, що я хочу робити. Але небо гарне. Блін, як це для мене постійно тяжко, хоча в нас одна кімната, ванна і кухня. Тут у мене салат із буряка. В Чехії, в Празі, е, у нас є заброньована квартира. Ось що вийшло у мене. Всім привіт! У мене така ситуація. Можливо, для когось це пропозиція. В общем, ми із чоловіком збиралися в подорож за определенним маршрутом. І по деяких обставинах цей маршрут змінився. Один готель на букінгі я змогла відмінити, а один готель не змогла, <laughs> бо можливості такої не було, бо я його вже проплатила. От. І от моя пропозиція, можливо, для когось із вас, така, що чотирнадцяте-п'ятнадцяте жовтня в Чехії, в Празі, у нас є заброньована квартира. В двадцяти минутах чи в п'ятнадцяти минутах від центра, пішком ходити, якщо. Класна квартира для двох чоловік. Можливість там є і для чотирьох чоловік, якщо я не помиляюся, але бронювала я для двох чоловік. Плюс до цього всього ще є така позиція, що ця квартира дозволяє бути з собакою, і за це доплачувати не треба. Плюс до цієї квартири ще є безкоштовна парковка, що дуже, до речі, являється великим плюсом цієї квартири. На жаль, цього разу ми не попадемо в Прагу, але ну так зложилися обставини, що ну трошки у нас плани помінялися. Квартира коштувала п'ятсот сімдесят сім злотих, ну щось такого. Майже, майже щось там шістсот злотих, але якщо хтось із вас буде бажаючий, можливо, хтось в Прагі живе, можливо, біля Праги, не знаю, ну всяке може бути. <laughs> Мене дивляться багато людей, можливо, хтось хоче е- виїхати, можливо, це для когось дзвіночок, що класно побувати в Прагі на два дня. До речі, із місних, хто у нас із Мронгова, можливо, теж люди <laughs> дивляться мене, мої з роботи. У нас із Мронгова ходить автобус на Чехію, прямий, на Прагу. Так що, кому цікаво, можна з Мронгово прямо до Праги доїхати автобусом. Коштує це двісті злотих в одну сторону. Вечором в сім часов виїжджаєте, в дванадцять ви вже в Прагі. От. Дивіться, хату Пропоную, можливо, хтось захоче, комусь цікаво буде, напишіть коментар, чи в посиланні я залишаю і інстаграм, і тікток свій залишаю, пишіть мені в інстаграм, ні, ну то в, кон- в коментарях, кому буде цікаво за квартиру, запитайте, я скину посилання, скину е, скріни з букінга, що це ніякий не розвод, бо, можливо, хтось подумає, що я вирішила на комусь нажитися. Квартиру віддамо дешевше, ну, сто відсотків ціна договорна, я не збираюся там її віддавати комусь за шістсот злотих, хоча я вважаю, що це нормальна ціна в центрі Праги, ну, типу, шістсот злотих. От, квартира, ну, класна, дуже класна квартира. До речі, хто, якщо хтось захоче їхати машиною, е, від Праги три, три години чи дві з половиною години є місто Аршпах, скальне місто. В общем, місто скал. Там можна прикольно походити між скалами, типу, воно йде як в каньйоні, от, так ходити. Ну, в общем, дуже класне місце. Наш маршрут мався так і починатися. Із Аршпаха в Чехії, в цьому скальному місті, малася я вам показувати влоги шикарні. І е, потім ми малися поїхати на два дні в Прагу, ну і потім далі. От, але потім далі те залишається, <laughs> тому відпустка повністю не відмінилася, але ну, є деякі обставини, я думаю, пізніше якось пройде з часом, я розповім, що це за обставини, але зараз це не є дуже важливим. От, важливим є те, що стоїть хата в Прагі на два дня, це понеділок і вівторок, чотирнадцяте п'ятнадцяте, тобто заселяєтесь в понеділок від чотирнадцятої години і у середу треба виселитися до десятої. От дві ночі, виходить. Класна пропозиція. Блін, ну так трішечки шкода, що ми не їдемо. Не шкода віддавати квартиру, головне, щоб хтось захотів. Так що, кому цікаво, в коментарях, ще раз повторюю, все розповім. Можливо, комусь якісь подробиці будуть цікаві, бо, ну, трішечки я узнавала там про Прагу, бо там за дорогу треба заплатити, там ще, типу, якщо ти їдеш машиною, ну, в Чехію. От, можу сайти поскидати, трішечки порозповідати, бо трішечки, ну, знаємо про це. От тому, ще раз повторюся, кому цікаво е, побувати в Прагі на два дня, то напишіть мені в коментарях. Ціна договорна. Ну, я думаю, що я вам <laughs> віддам ту квартиру, ну, набагато дешевше, чим ми її взяли. Тому шкода просто, що буде стояти в центрі міста на два дня хата проплачена. От така ситуація. Всім привіт! Новий влог. Хух, це називається. Пів третього, а я тільки починаю влог.
Що ми там ковуємося? Я не могла роздуплитися до обіду. Потім все-таки взяла себе в руки і поприбирала в хаті. <laughs> Блін, як це для мене постійно тяжко. Хоча в нас одна кімната, ванна і кухня. Але мені, щоб зібратися і прибрати в квартирі, <laughs> я не знаю, скільки днів мені треба. Хоча ми оттягували, бо ну, я не, не прибирала сама, бо мені рука боліла. І ми все відтягували, відтягували. Чекали, щоб Коля був вихідний. І сьогодні вже шостий день, як він робить. Да, завтра тиждень. І я зрозуміла, що чекати вже нема сенсу. І помаленьку сама поприбирала. Тільки пообідала. Обідала, до речі, супом, тим, що готувала пару днів назад. Чекаю додому чоловіка. Можливо, зараз з Баді піду гуляти, бо мені ще сьогодні взагалі влог монтувати. Ай. Готувати їсти сьогодні не буду. Надіюся, що все-таки Коля вихідний завтра. <laughs> Надіюся просто. Нічого нового. Крім того, що я поприбирала і класно е, бачити квартиру аж такою чистою. Е, до речі, за ситуацію з рукою. Коли ми вчора сиділи, мені рука взагалі не боліла. Е, коли ми лягли спати, мені вона теж не боліла. Ну як, коли ми лягли тільки. Але я не могла довго заснути, дивилася там кіно, і мені розболілася рука. Я терпіла дуже довго, через то не могла заснути. Потім я робила компрес із уксуса, із водою. Він мені не допоміг, і потім я вирішила, що намащу мазю, але ті ділянки між тейпами. Типу, там, де тейпи, мастити, звісно, не буду, а помащу тільки там, де шкіра залишилася. І ото воно мені вгрілося, і я нарешті заснула. Було, напевно, десь час, можливо, пів першого. Бо не могла заснути, бо воно мені мучило. Так нило, я вже й так, і сяк вертілася. Страх. Ну, в общем, не, не проходило воно мені, поки я не намастила мазю. Потім заснула. Ну, подивимося. В середу мені знову туди, що скажуть.
Вилізли на вулицю. Баді, йди сюди. На вулиці холодно, я в шоці. Як похолодало. Гляньте, що у нас на мусорку викидають. Баді, йди сюди. Такі крісла стоять. Потім ось такий диван. Тут ходи. Ось такий тут диван стоїть. Прикольний, до речі, він. Непоганий, але де друга частина від нього, хто його зна. Так ще запечатаний, щоб ніби хтось собі міг взяти. Там нічого нема. Ну, в общем, зараз отак перед зимою і перед святами, типу перед Паскою, вони люблять отаке щось викидати, чистити все вдома. Ходи, Баді. На вулиці, звісно, дубак страшний. Холодно. Я сьогодні знову батарею включила, бо дійсно холодно. В хаті поприбирала, лягла, телефон клацала і замерзла під ковдрою. Тому навалила там батарею. Ходи. До речі, ми не гуляли десь, ну тут, не знаю, два дня. І геть стіни поставили ось в цьому будинку. Представте, так швидко. Я, я офігіла аж. Ось він. Пару, пару днів назад сам тільки фундамент стояв. І вже, вже стіни. Знаєте, все-таки е, добре, що є Баді. Бо якби не він, то я думаю, що мене б нічого не змотивувало вийти на вулицю. На вулиці дубак. Але небо гарне. Що там? Що ти хочеш? Ми тут яблуко розрізали. Я вчора з вулиці принесла. Смачно?
<laughs> Що? Ще дать? Ще яблука хочеш? Да? Ще яблука хочеш, да? Ми прийшли на кухню. Нам треба приготувати дещо. Да? Попрошайка мамина. Ви вже здогадалися, що я хочу робити? У мене дві однакових кружки тут. Тут молоко і одне яйце. Наливаємо теплої води майже повну чашку, майже до вінця. І е, таких нам треба три чашки муки. Всипаємо сюди. Потім все додаємо, додаємо одну чайну ложку солі без гірки і е, одну столову ложку олійки. І все вимішуємо. Що ти там стоїш? Я вже закінчую ліпити пельмені. Я з мамою більше години говорила. Що у мене в фарші? Кілограм м'яса, три цибулини, трішечки масла і сіль і перець. Все. Я тут уже, він сидить тут, бо я тут же ж тікай, тікай. Пельменів уже скільки наліпила. Там в мене замерзають п'ять чи шість уже раз. Чого у мене тісто таке коричнювате? Бо я не захотіла йти в магазин, і в мене тут а, мука грубого помола була. І от я трішки тої, трішки тої, ну і так е, приловчилася. Не знаю, які вони будуть. Не хотіли мені перші одлипати від форми. Ну, в общем, свої тут цирки. Ну, зараз я буду доліплювати старим методом. <laughs> От. Що ти там хочеш? Що ти там просиш? Просиш пельмені там. Що ти хочеш там? Ага. Пельмешки. <laughs> Вручну зроблені. Ще трішки тіста є на парочку. Я тут парочку кинула собі з'їсти, бо голодна страшне. У мене тут буряк доварюється, можна виключити, до речі, і залити холодною водою. Зараз будемо куштувати пельмешки. Я дороблю тут все. Ну, ось що вийшло у мене. Такі див... дивні пельмені, не білі. Ну, я думаю, що це дуже смачно. Шкода, що у нас сметани немає, я би сметанкою з'їла. Але буду їсти так.
Баді, кого ти там ждеш? Кого ждеш? Кого там ждеш? Кого? Хто там іде? Хто там іде? Баді, хто там іде? Хто йде? А ну давай зустрічай. А ну зустрічай. Що, нема? Не йде? З кимсь говорить. Що там? Що? А ну біжи. Біжи, біжи. Але ж ти піднімаєшся.
А я ще по телефону говорю.
Я чула. А цей, блін, що?
Що? Що таке, бачиш?
Ой, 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 батя прийшов.
Що ти скучив? Скучив за мною?
Та він спав цілий день. Я даже готовила, він не, не був біля мене. Фу, цигарками воняє.
Що так? Я не курив, успокойся, хабу.
А чого воняє так цигарками?
Не знаю, я не курив.
Покатала ті пельмені. Так у мене лікоть розболівся, <clears throat> що навіть не було сили салат з того буряка зробити. Коля пішов із баді гуляти, бо я взагалі в шоці, так мені лікоть розболівся, рознився, що просто жах. Але Коля прийшов, ну, блін, буду робити щось. <laughs> Коля в шоці. Чоловік скаже, на роботі роблю, і з собакою гуляю, і ще їсти до кінця немає. <laughs> Хто найліпша жінка? Так, тут у мене салат із буряка, домашній майонез я зробила. У мене, до речі, на каналі є рецепт домашнього майонезу. Тут одне яйце, триста мілілітрів олії, сіль, цукор, карі я додаю і трішечки оцту. Все, домашній майонез. Кому цікаво, як збивати, хто хоче спробувати за моїм рецептом, зайдіть на каналі, подивіться. Зараз сюди чесничок перемішаю і окей. Тут уже зварилися, до речі, пельмешки на вечерю. Треба витягувати, бо вже переварилися.
Вечеря, пельмешки. Нарешті чоловік добув сметану, я поїм сметаною. У мене сьогодні обід і вечеря пельмені. Ну, зовсім не правильне <laughs> харчування. Ой. Але таким трудом ці пельмені були зроблені, що хай прощають. <laughs> Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. До речі, тейпи на місці. Трішечки нитки вилазять, але <sighs> лікоть уже не так болить.
Сідай.